Зараз послухай мене, именно ти, кому попалося це відео. Дивіться, ви Пасху відсвяткували? Отсвяткували. Грошей немає, нема за що жити, да? Дивись, з чого розпочинала я? Була у мене певна сума грошей, і я собі сказала, якщо я цю суму грошей зараз буду на неї жити, я її витрачу, і в мене більше не буде. Ну, де мені брати, якщо не було ніякого іншого доходу? Я беру, включаю свої мозги золоті, слава Богу, що мені дав їх. І я вкладаю до копієчки всю ту суму, вона була невелика, в квіти. І я закупляю Голландію. Зараз я тобі пропоную, це касетна розсада. Поглянь, яка шикарна коренева система. Ти її купуєш за 1560 гривень за касету, це 130 штук. Можеш узяти 4 різних рослини і продати їх. Уже яку суму поставиш, хочеш на базарі торгуєш, хочеш де угодно, хочеш з подружками. Напиши мені просто в особисті повідомлення: відправка новою поштою, оплата на карту. І ти працюй з оплатою на карту. Не тягнися за клієнтами, вони самостійно до тебе прийдуть. Ціни свій час і свій товар.